І побігли коні, і людей е, багато, і собаки, і коти. Ну, тобто творилось от реально, це як погане-погане кіно. Сусідка написала першого березня, я отримала смс-ку, що е, ваш садочок прилетіло.
Взрывной волной снесло в детском садике, в котором я работала, ворота и стекла повыбивало, открылись двери.
Такий вигляд мав садок «Кмітливий їжачок», що у Гостомелі на початку березня минулого року. Тоді колишній працівниці пані Ірині вдалося потрапити до закладу та зняти на телефон відео.
Я созвонилась с хозяйкой, мы пришли сюда забирать э, более-менее ценные вещи, продукты, которые оставались в холодильниках.
Засновниця садочка Оксана Морозова розповідає, масштабне вторгнення для неї стало несподіванкою. Вона з чоловіком прокинулись від дзвінка їхнього товариша, який працював таксистом у Києві. Жінка каже, відразу написала усім батькам про те, що садок не працює.
двадцять п'ятого лютого, на жаль, так як ми а, проживали ближче туди до Кімерки, а, вже почали йти танки, і ми просто фізично не змогли навіть виїхати звідти. Ну і окупацію п'ятнадцять днів ми перебували тут в Гостомелі.
Через запеклі бої до будинку жінки потрапив снаряд. Він почав горіти. Родина разом з іншими сусідами дивом врятувались. Пані Оксана говорить, під час обстрілів вони ховались у канаві.
У нас з собою рядышком була сокира, ми виходимо через задні двері, через терасні і через забор пробиваємо дирку. І у нас було дві собаки, вівчарка за нами, лабрадор втекла, я навіть не знаю навіть судьбу, ну, долю її, де вона і що з нею. І у нас за будинком така ем, орошувач, растительна канава, і е, ми стрибнули туди, і там оце ми три години ми там просиділи, поки закінчилась вся ця бойня.
Перша офіційна евакуація у селищі відбулась лише дев'ятого березня. Проте того дня виїхати людям так і не вдалось. Вони дізналися, що на міні підірвався Б Т Р, і евакуацію населення окупанти скасували.
Ми виїхали тільки тому, що ми всі вийшли, всі сіли в машини, колони, і колоною е, три жінки йшло попереду колони, з, ну, поробили такі плакати, що е, жінки, діти, немовля. Від вибуху і побігли коні, і людей е, багато, і собаки, і коти. Ну, тобто творилось от реально, е, це як погане-погане кіно.
Пані Оксана зі своїми сусідами випадково потрапили до садочка та залишились там на ночівлю.
Це був перший момент, коли ну, ми сюди завернули, ми побачили, що дійсно тут, тому що сусідка написала першого березня, я отримала смс-ку, що ваш садочок прилетіло. Ну, що там, я не знала.
Згодом все ж таки вдалося виїхати з окупованого селища. Жінка з дитиною деякий час перебували за кордоном, а чоловік залишився працювати в Україні. Після деокупації Київщини родина вирішила відновлювати садок, і на початку серпня у закладі дошкільної освіти знову було чути дитячий сміх.
Хто це?
Метелик, молодець. А там ще є метелики? Є.
Тепер тут нічого не нагадує про бойові дії, що точились минулого року. Родина відновила заклад за власні кошти.
З дитиною дочекалися в Іспанії, доки чоловік зміг заробити гроші на те, щоб встановити вікна в садочку. З паркан він разом зі своїм братом зміг скласти з тих, з тої цегли, яка, ну, залишилась ціла, вони поскладали. Ворота – це те, що залишилось від нашого будинку власного, того ми з, звідти з ворота перевезли сюди. А, ну, майданчики самі пофарбували.
Цього року садочку виповнилося п'ять років. Нині тут вже навчаються двадцять вісім діток. Це вже половина. Оксана Морозова розповідає, у закладі вони дотримуються навчальної програми, що рекомендована Міністерством освіти. Також проводять факультативні заняття, а їхні вихованці виступають на великих сценах. Нещодавно вони зайняли третє місце на всеукраїнському конкурсі фестивалі «Арт-весна». Нині родина проживає у приміщенні майбутньої початкової приватної школи. Раніше це був перший садочок власників. Нова початкова школа має відкритись вже у вересні цього року. Марія Марчук, Дмитро Маркевич з Гостомеля. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».